Усім привіт! Хочу запропонувати вам намалювати таку просту картину. Для цього я буду використовувати акрил, ви можете користуватися акварелью або е, гуаш'ю, все, що у вас є. Формат у мене невеличкий а чотири, пензлики великий, середній і тоненький. Ось такий. Серветки, палітра, е, з фарб я використовую білу, жовту, синю, блакитну і чорну. Так, почнемо ми досить великим пензликом. Ось, напевно, ці ось так от дістану, щоб не заважали. Так, мені потрібно розділити свій малюнок на декілька частин. Для цього змішую таку світло-блакитну фарбу і поділяю, розділяю небо і море, море і земля. Почну з неба. Таким ось насиченим блакитним кольором. Він може бути трошки темніший або, навпаки, світліший, як вам забажається. Не обов'язково одного кольору, десь він трошечки змінюється. Можливо, як вам подобається. Ось, донизу я роблю світліше. Ось так. Можна це робити і олівцями, просто кольоровими, кольоровими олівцями зафарбувати. Так. Наступне море. Море у нас темніше. Я маю синю фарбу. Ви можете взяти олівця синього. Ось. Синю, синє море. Десь трошки світліше, десь трошки темніше. Можна просто синім зафарбувати. І так, і так буде дуже гарно. Так, мию пензлика гарненько. Відкладаю. Десь у мене була така мочалочка. Ось, невеличка. Я відірвала просто кухонну. Треш ось сюди тако впицюємо. І додамо трошечки такі хмаринок, таких білесеньких, ніжних хмаринок.
Можна додати, можна не додати, як вам більше подобається. Це може бути просто голубе небо, може бути з хмаринками, може бути без хмаринок. Як вам подобається. Далі бажано трошки підсушити, щоб зробити жовтий гарний, жовте гарне поле. Так, ось ми підсушили. Зараз також беру великого пензлика і просто жовтим кольором зафарбовую ось цей весь передній план. Ось так зафарбовую. Далі так само ось на губці змішую блакитну і жовту, отримую такий яскравий зелений колір. І додаю, ви ж розумієте, да? Там поле, там має бути різні відтінки. Жовтий, світло-зелений. І ось тако добавляю. Можна просто залишити жовтим, без зеленого, як вам більше сподобається. І ось так трошечки більш деталізую. Ось і все, основний фон у нас готовий. Надалі на морі ви можете намалювати корабель, наприклад, а я буду малювати маяк. Так, зараз. Так, беремо просто білу фарбу і ось тут малюю такий прямокутничок. Трошечки зверху вужчий, донизу ширший. Тут те, на чим він стоїть. І ось така доріжка йде до тобто, нашого одеського маяка. Така от характерна платформа ще є. Поки що білою фарбою. Забула про червону. Зараз візьму червону, ще треба. Ви можете, якщо, наприклад, олівцем малюєте, ви можете і фломастерами потім доводити. Так, візьмемо трошечки сірого, додамо. Білий з чорним, отримую сірий колір. Ну, світло-тінь все ж таки має бути, правда? Хоча б умовно. Є світла сторона, є тінь, без сильної деталізації.
Трошки темніше зроблю донизу. І ось так. І намалюємо червоною фарбою верх нашого маячка. Ось тут він сяє. І ще додам пару чайок. Ось і все, мої хороші. Картина готова. Малюйте разом зі мною.